Авдіївка на Донеччині є епіцентром бойових дій на сході України. Росіяни кидають багато живої сили і техніки, аби оточити місто. Нашим захисникам важко, але вони продовжують чинити супротив. Минулої доби під Авдіївкою збили ворожий Су-25, вже п'ятий літак за 10 днів. Ворог активно використовує штурмову авіацію для підтримки своїх наступальних підрозділів.
Ситуація, як я вже казав, в Авдіївці, так як ось ця наша улюблена фотозона. Ворог продовжує обстріли Авдіївки, застосовується авіація. І сьогодні зранку вже було теж авіація, здається, 4 авіаудара.
Після штурму 10-14 жовтня окупанти закріплюються на кількох захоплених позиціях. За даними журналіста Юрія Бутусова, просунулися росіяни в одній посадці північніше Авдіївки та у частині Водяне південніше. Зараз вони готуються до контратак ЗСУ та зосереджують резерви, щоб створити перевагу на цих напрямках. Для Росії на Донбасі важливо створити контрольовану зону навколо Донецька, аби отримати змогу використовувати місто як основний комунікаційний вузол та місце базування. Втім, за словами Бутусова, Україна показала, що має силу впевнено обороняти місто і успішно перемелювати російські ударні з'єднання. Генштаб побічно підтвердив заяви про просування морпіхів на лівий берег Дніпра на Херсонщині. Зокрема, серед сіл, по яких била російська авіація, вказана Піщанівка, яка розташована на лівому березі, до якого, за даними російських блогерів, дійшли українські морпіхи. Крім того, окупанти били авіацією неподалік Новоберислава, Козацького, Ольгівки та Придніпровського.